Буду робити зараз пересадочку ось цих рослинок. Ктенант. Це транспортувальний ґрунт ще. Так. Була тепленька водички, хочу ось очистити коріння, повністю помити від цього транспортувального ґрунту. Так, я очистила коріння, ось показую, наскільки могла. Ці буду робити із іншою ктенантою. Все те саме. Так. Тут воно його трошки менше. Значить, ось що вийшло з цієї рослинки. Тут мало коріння, трошки беру для декоративно-листяних універсальний ґрунт. Значить, трошки моху, трошки кори, перліту. Обов'язково додаю вугля, обов'язково. Кокосові чіпси, трошки лечу запон. О, улюблена моя частина. Я, мабуть, багато ґрунту намішала, але нічого страшного. Я ще трошки лечу. Кладемо ось такі кашпо. От. Ставлю я ось біля зволожувача ці квіточки, бо вони люблять вологе повітря. Ось така краса вийшла. Я сподіваюся, що добре приживеться і буде розростатись і радувати мене.